Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, репетитор, керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ з математики. Я працювала в школі, в ліцеї, в коледжі, в університеті. Але говорити я буду сьогодні не про свої успіхи, а буду говорити про роботу репетитора. І безпосередньо сьогодні я хочу поговорити про домашнє завдання. Тобто ми будемо говорити про роботу того репетитора, що хоче надати знання, вміння, навички, і щоб, будемо казати, його учень мав успіхи, розуміння в математиці, легко складував логічні ланцюжки, ну і в результаті, звичайно, мав гарні оцінки. Тобто зараз я не говорю про тих репетиторів, які просто виконують з учнем домашні завдання із школи. Така ситуація є, вона існує, але зараз я буду говорити трошечки про інший напрям. Всі ми розуміємо, що щоб провести повноцінний урок, необхідно підготуватися, і підготуватися не тільки репетитору, а і учню. І коли ми хочемо повноцінний результат, ми, звичайно, задаємо домашнє завдання. Тепер давайте поговоримо про те, у якій формі ми задаємо домашнє завдання і як ми його перевіряємо. В принципі, форми є різні. Не так давно я запитала на своїй сторіночці в Instagram, як ви даєте домашнє, як ви перевіряєте. Я отримала трохи відповідей, ви можете їх побачити. І реально я хочу сказати, деякі з них мені дуже подобаються, тому що я, в принципі, в деякій мірі і працюю за такими самими схемами, але хочу розказати деякі нюанси. Давайте почнемо з того. Якщо ми готуємо учня до НМТ, так, тоді я розумію, що нам треба давати такий об'єм домашнього, щоб ми реально бачили, що учень відпрацював все отримане на уроці, отримав знання і ще, крім того, він отримав щось таке, до чого треба йому самому здогадатися, того, чого ми на уроці ніби і не дивилися. Це дуже класно, корисно, це розвиває мислення, розвиває логіку, і ви бачите, як рухається ваш напрям навчання, будемо так казати. Ось, якщо ми говоримо про роботу з учнями не для НМТ, тобто це 7, 8, 9 клас, ну навіть і 10, тоді об'єм домашнього завдання він повинен бути невеликим. Ну, я думаю, що ви розумієте, що якщо об'єми будуть великими, тут з'явиться опозиція батьків, які будуть казати, ось я віддав до репетитора, а тут мені все одно з своєю дитиною приходиться робити домашнє. По-перше, обмежте батьків від цього. Тобто, якщо учень не розуміє, не знає, як робити, все, ми не робимо, ми будемо розбирати на уроці. Я розумію, що це в декого переходить в звичку, але все одно відгородіть батьків, це найважливіше, що ви маєте зробити.
Тому що батьки повинні розуміти, що так, як пояснюєте ви, і як пояснює там мама, тато, це трошечки не одне і те саме, да? Не є тотожністю, як ми кажемо, з точки зору математики. Ще раз повторюю, тобто, якщо це учень не випускник, ми даємо невелику кількість домашньої, і домашня має бути досить схожа на те, що ми розв'язували на уроці. Тобто, ну, всі ми бачимо підручнички, якщо ми поаналізуємо по підручничку, там у нас є в класі і додому. Щось схожого характеру ми задаємо додому. Як перевіряємо? Також буде два напрямки, коли ми готуємо до НМТ і коли ми працюємо з учнями там 7-10 класу. Якщо ми працюємо з учнями 7-10 класу, звичайно, ми перевіряємо це вручну. Якщо дитина до вас приходить офлайн, ви перевіряєте домашку або на уроці. Ви це робите швидко, якщо ви впевнені в своїх силах, ви бачили ці завдання, ви розумієте, і як швидко вийти на цю ідею, ви їх просто переглядаєте і акцентуєте увагу, де зроблена помилка. Там, де зроблена помилка, ми робимо ще раз, реально робимо ще раз і даємо схоже завдання на відпрацювання. Знову ж, я розумію, що цей процес може затягнутися, але ви хочете результату, а не просто, щоб від вас відв'язалися. Є ще така методика, вона, ну, трішки більше вашого вільного часу як репетитора буде займати, але якщо ви це враховуєте в своєму прайсі за заняття, вона працює і реально вона подобається багатьом. Учень виконує домашнє і присилає вам сфотографоване це домашнє, ну, в певний визначений час. Знову ж, учні не є всі такі самоорганізовані, від декого ви можете його довго просити, але якщо ви досягнете ось цього рівня, це реально круто. От, наприклад, в мене є учні, які опрацьовують, фотографують, присилають, я перевіряю ці домашки, я відправляю їм виправлене. Ой, перепрошую, мікрофончик дзенькнув, я перепрошую за акустику, так сказати. Ось, я відправляю перевірене домашнє уже учням, вони розглядають, коли учень приходить, ми вже обговорюємо. Тепер, якщо ми обговорюємо, чи варто розв'язувати це ще раз і схожі завдання? Все залежить від помилок. Якщо це просто якась така, ну, одруковочка, то, в принципі, можна це пропустити. Але в більшій мірі я завжди розв'язую схожі завдання. Я витрачаю на це 10-15 хвилин робочого часу, який раніше, коли я починала працювати, мені було дуже-дуже жалко цього часу, бо за цей час я можу розказати щось нове, пояснити щось нове, розв'язати щось нове. Повірте, не завжди учню треба зараз щось нове, йому ще оте треба закріпити. Тому не пожалкуйте ці 10-15 хвилин для того, щоб розв'язати схожі завдання, тобто, як я кажу, розставити всі крапочки над «і», і тоді буде менше запитань. Тобто ваш урок ніби буде складатися з повторення, да? Робота над помилками – це свого роду повторення, і потім безпосередньо ви вже виходите на новий матеріал.
Ось, якщо ми говоримо про підготовку до НМТ, всі працюють за різними схемами. В мене безпосередньо курси підготовки до НМТ, до речі, зараз якраз триває набір в жовтневу групу, це останній набір цього року, коли ми будемо готуватись до НМТ 2026, тому якщо ви готуєтесь, або ви мама, або тато випускника, зверніть увагу, що у вас є ще шанс в цей останній тиждень вскочити в жовтневу групу і розпочати підготовку до НМТ з математики разом зі мною. Але зараз не реклама, зараз ми говоримо про те, як я перевіряю, як я раджу перевіряти домашнє завдання своїм колегам. Так от, готую я на курсі, і у мене на курсі є своя платформа, да, в кожного учня є свій кабінет, і всі домашні, вони у вигляді тестів. Ось, тобто до кожного уроку є домашня, учні виконують, і я завжди заходжу на сайт, переглядаю журнал, переглядаю час, скільки учень витратив на виконання домашнього завдання. Тобто в мене вже є розуміння того, чи учень пройшов, чи ні, і як він пройшов. Але тести – це завжди нюанс. Да? Нюанс, дехто в нас є добросовісним, дехто розв'язує, а дехто просто до цього моменту намагається знайти правильну відповідь і інтуїтивно відмітити. Тому кожен урок я все-таки приділяю увагу для перевірки домашнього, в принципі, щоб учні проговорили. Я працюю в невеликих групах, і ось в мене зараз групи 5-6 учнів. Кожного уроку, от я подивилась, хто пройшов, хто не пройшов, я починаю урок, як я вже розумію, хто виконував домашнє, хто ні. І кожен урок ми починаємо з того, що ми пророзв'язуємо ще раз ті завдання, які я дала додому. Так, для когось це буде нащо витрачати час. Але повірте, коли учень проговорює, як він розв'язував, у вас вже в голові формується картинка цього логічного ланцюжка, до якого ви маєте прагнути. Тобто ми прагнемо, не навчити, просто насадити знання учню, а навчити цими знаннями користуватися, тобто як оцей ланцюжок формується, яким чином учень дійшов до тієї чи іншої відповіді. Тому все-таки на уроці я витрачаю цей час. І ось, якщо в мене, будемо казати, 15 завдань, да, 15-20 завдань іде додому, причому це 10 з них чисто тестова форма, а 10 можуть бути, щоб учень вписав коротку відповідь, так як безпосередньо на НМТ, то я просто кожного учня можу почути 3-4 рази. Так? Тобто я вже кожного запитую, я питаю, як робили, і тут ви вже бачите. Реально, це от вчора проводила урок і можу сказати, що я прослідкувала цю тенденцію, хто читає з листочка, ви ж бачите, ви відчуваєте, що ось він робив домашню, він читає свого листочка. А хто намагається просто придумати велосипед за секунду. Звичайно, тут не варто афішувати і при всіх говорити, ось ти такий недобросовісний, не виконував домашні. Звичайно, після уроку варто декілька хвилин приділити на те, щоб або зізвонитися, ну, я частіше пишу голосові або безпосередньо текстові повідомлення учням або батькам і пояснюю, що ти сьогодні недобросовісно поставився до домашнього, я би радила тобі ще раз пройти це домашнє. Ось, тому що я бачу, що тема важлива, ти трішки сумніваєшся, може тобі треба допомога, то давай я тобі допоможу. Ось, тому все-таки моя порада приділяти час для того, щоб ми перевірили домашнє. Класно, якщо це прості примітивні тести, ми швиденько повторили. І причому там, де ми повторюємо і ми бачимо, що у учнів проблеми, ми можемо давати паралельно щось схоже. Тобто, дивіться, одне завдання я запитала в одного учня, ага, він сказав правильно, тут я питаю, ага, а Марійка, як ви скажете? А Марійка каже, а я думала так, добре, а Єгор, а спробуйте оцей приклад аналогічний, Єгор вже починає думати. Іван, а що ви скажете з цього приводу? І тут це така собі бесіда, аналіз, це такий мозковий штурм за домашнє завдання. Звичайно, спочатку буде трошки дискомфортно. І от реально я так перші заняття пам'ятаю, там 20 хвилин із 60 ми просто затратили на домашню, і здається, все жах, все пропало, я нічого не встигну. Але ж ви повинні розуміти, що наступного заняття ви знову 20 хвилин чи 15 хвилин витратите на те, що ви обговорюєте попередню тему, і учні це засвоять. Плюс до всього, ви ж прекрасно знаєте, що людська пам'ять, вона досить специфічна, і якщо ми один раз проїдемося тією дорогою, це буде класно. А якщо двічі ми проїдемося тією дорогою, це буде ще краще. А тричі, то це взагалі учень це запам'ятає. Тому ось така моя порада. Домашня має бути, домашню треба перевіряти. Звичайно, у вас мають бути заготовки, тобто якщо це ви перевіряєте не в кабінеті, так як в мене, у вас ви просто даєте тести, у вас є відповіді на ці тести. До речі, я також так працюю з учнями, якщо вони офлайн працюють, тобто вони мені фотографують свої відповіді, я перевіряю, відмічаю, що так, що не так. Ми зустрічаємося і обговорюємо, що було так, що не так. Я дивлюся, як вони розв'язували, вони слухають, як я розв'язую, я даю щось схоже, ми закріплюємо і розв'язуємо. Тобто, що я хотіла сказати оцим 13-хвилинним відео, що не жалкуйте часу на перевірку домашнього завдання на уроці. Класно, що ви його перевіряєте до того, але перевіривши до того, ви собі зробили висновки, що вам треба дати схоже, що вам треба перевірити, на що треба звернути увагу і сказати, що учень має ще раз розв'язати. Тобто подібні приклади – це класно, але учень має розв'язати ті завдання, які він вже розв'язував, ті, що зробив з помилкою, зробити без помилки.
Тобто це актуально і нормально. Ну що ж, якщо мої поради для вас були корисні, залишайте коментарі, вподобайки, слідкуйте за моєю сторіночкою, за моїм блогом і запишіть, що би ви хотіли почути ще у таких відео. З вами була я, Олена Мельниченко, вчитель, репетитор і керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ з математики. Па-па!